Всіх вітаю на своєму каналі. У нас новий день. Їду я зараз на Рівне, тоді їду по справах в Сарни, потім в Костопіль, потім їдемо з Вікусею вже сюди. Віка вже сьогодні здає останній екзамен і буде <laughs> вдома нарешті. Бо весь червень, ну практично весь червень вони вчилися. Хлопці в мене ще сплять, чоловік прокинувся. Ми, до речі, вчора вибрали всю воду з криниці, <laughs> насос підвіз і води немає. Не знаю, зранку ще не запускали, не пробували. Приїду додому, то вже розповім.
Справ у мене, звісно, було дуже багато, і як було встигнути все за один день майже нереально. Плюс до всього в нас знову закінчився інтернет в нашому будинку. Я проплачувала Київстар додаткових 150 гривень, але хто би що не казав, все рівно це вигідніше, ніж просто підключати інтернет. Я плачу 500 гривень в місяць за домашній інтернет і телефонний, і доплатила лише цього місяця 150. Тобто я в будь-якому випадку 500 гривень платила би, як би це не було, і тут доплюсувала тільки 150.
Вдома скупилися з Вікою трохи продуктами, взяла, хочу приготувати хот-доги. Забрала всі булочки, коротше, кетчуп, велика пляшка, пральний порошок. Активно перу, ви помітили вже всі коврики. Купила ще на базарчику в Костополі помідори, домашню черешню жовтеньку. І ще в мене тут дещо. Сир чечель. Далі у нас тут грінки такі темні. Взяла яблука, ось такий майонезний соус. Ще одна булка. Далі в нас тут майонез. Треба, до речі, йогурти десь покласти. Корейська морква. Захотілося мені імбиря. Давно не купувала. Так, давайте, напевно, ось так покажу. Ще тут є йогурт, батон, сосиски. Взяла пирога з абрикосом, взяла маковий пиріг. І, здається, по цьому все. І там ще один йогурт. Ну, якось така невеличка закупка. Завжди скупляюся, коли в місті, бо У селі купувати дорого, і у селі купити щось свіже в деяких магазинах нереально. А нас зустрів чоловіковий брат, і сьогодні я вам трошечки покажу його будівництво. Я думаю, вам буде цікаво. Це стара хата, я вам підпишу, якого року її обмурував. Він побудував нові будівлі, тут заливав усе. Багато блоків робив власноруч із відсіву, бо не вистачало коштів. Це економ-варіант. Ну і, коротше, ось така краса. Я йому давно казала, що почни знімати відео, в тебе буде багато підписників. Ось так. Коротше, кому цікаво, залишайтесь.
Знімала я тільки половину хати реконструкції, саме де йдуть ремонтні роботи, де йде облаштування. В іншій половині хати не заходила, я нічого не показувала, тому що там жилі кімнати і якби немає що показувати. Тут добудувалася ванна кімната та кухня. Ось, бачите, будинок став вище набагато. Там все потім вирівняється в один рівень, але поки що виглядає ось так. Змуровані нові стіни, тут новий повністю фундамент, це якби хата навколо хати. І всередині починаються вимуровуватися нові стіни. Будинок був дерев'яний, на жаль, його вже врятувати нереально, хоч в ньому і жили багато років, але він вже осів, там були величезні проблеми з будинком, тому було вирішено залити фундамент, обмурувати будинок, кинути крокви, накрити будинок, утеплився дах і зараз ідуть ремонтні роботи всередині. Це все чоловіковий брат робить власноруч. Я скажу, що будувати, мені здається, набагато легше, ніж перероблювати щось старе. Зараз ми знаходимося у ванній кімнаті, вона така невеличка порівняно з нашою ванною кімнатою, то це небо і земля. Було би тут освітлення, то було б набагато краще. Ну і плюс до всього, звісно ж таки, тут не вистачає, знаєте, рук, бо на даний час взагалі з допомогою з руками це дуже тяжко, всіх чоловіків позабирали. І зараз наразі мій чоловік допомагає своєму брату будуватися, а надалі, коли його не буде, його брат допоможе будуватися мені. Це, звісно, величезний плюс, бо 4 руки – це набагато більше, ніж просто дві і дві жіночих. А тут є невеличка ще старенька кухня, я вам показала, а зараз покажу вам нову кухню, вона буде виглядати ось так. Тут вже проведена каналізація, буде розкидатися вода, куди потрібно. Кухонька така не дуже велика, десь приблизно 10 квадратних метрів, але Він, господар, вирішив, що їм достатньо буде, тому ось така в них буде кухня. Так як зараз не вистачає часу, то чоловіковий брат також підкупив блоки і разом дороблюють те, що мали доробити вже давно. Все затягується, всі будівництва, всі ремонти, хто будує власними руками, той розуміє, що без допомоги це робити дуже тяжко. Хочу запропонувати вам написати коментар, підтримуючи для чоловікового брата, щоб він почав знімати для вас відео, ділитися тим, як він робить свій будинок, показував, що він тут зробив вже повноцінно, що планує робити, як він це робить. Я думаю, такий контент буде точно вам цікавий, і я обов'язково з вами поділюся посиланням на його канал, як тільки він його заведе і почне активно вести. Ось так у нього виглядає город, звісно, йому допомагають з цим, бо, звісно ж, чоловік сам не впорається із такими об'ємами, з такими масштабами. Також у нього цвітуть троянди, як же ж я могла не помітити. Ось ця жовтенька дуже-дуже гарна, і ми нарізали собі букетика додому. В кінці відео покажу вам, який він вийшов. Ну а зараз ми продовжимо перегляд відео із наших буднів. Тут у мене молода картопелька. Я спочатку підсмажила таке, знаєте, м'яско в мене було шматочками, далі додала цибульки, далі вкинула туди картоплю молоду, проварила, а ще морковку туди додавала і в кінці посипала це все кропом. Додавала різні спеції, і це просто неймовірно смачно вийшло. У мене діти їли просто з захопленням. Дуже-дуже смачна вже молода картопля, старої взагалі не хочеться, але ще її досить так багато, тому використовуємо, звісно ж таки, також. Ну а зараз ми будемо з вами прибирати, вірніше складати прання. Тут в мене вже два прання, яке висохло, <laughs> і я його так і не поскладала. Скидала все на Вікіне ліжко, хоча Віка тут на цьому ліжку не хоче спати, вона хоче спати на другому поверсі. І це зрозуміло, тому що там просто ідеальні умови, цілий поверх для тебе одної. Хоча Юрчик також там з задоволенням спить, і взагалі ми називаємо другий поверх місце релаксу. Писали мені за надувний матрас, що він довго не прослужить, що Буся буде його дерти і що він ненадійний. Так ось я вам скажу із власного досвіду, по цей час він надутий, діти на ньому скачуть. Витримав він більше, ніж 200 кілограмів на собі одночасно, і ми його ще не підкачували жодного разу. Він м'якенький, комфортний, класний. Якщо ви шукаєте собі надійний надувний матрас із автоматичною помпою, то я вам повторно залишу В описі під відео посилання, де його можна замовити, а також промокодик свій на знижку. Користуйтесь обов'язково, кому актуально, там є різні розміри, різні кольори, і матрас дійсно дуже класний. Буся була на другому поверсі, до нього навіть не підходила. Можливо, це відноситься до тих котів, де немає їм точити когті, але у нас Буся більше полюбляє якесь дерево точити, це сходи, там є така підножка у підстолику такому, так званому, ванній кімнаті. Ось, вона любить різні кульки покачати по підлозі, ну, аж ніяк не дерти матрас. Можливо, це все заключається в тому, що дуже багато місця, багато простору в нас в будинку, а можливо, і щось інше на це впливає, але Буся до матрасу взагалі може підійти, полежати, но аж ніяк його не дерти.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm
Обіцяла вам у минулих відео поділитися з вами нашим новеньким туристичним холодильником. Він ідеально підійшов для нашого будинку, і я просто в захваті. Чесно кажучи, ось ці пакетики заморожувати із водою, це все супер, класно, але не на дуже такий довготривалий період. А ось акумулятори льоду, вони тримають більше, ніж один день. Тобто це не те, що 12 годин, а більше 24 годин. І в мене цих акумуляторів льоду лише зараз два. Я думаю придбати собі з часом ще декілька штук, і буде в мене повноцінна морозильно-холодильна камера. Поки що все те, що я маю від компанії Naturehike, просто неймовірної якості. Я задоволена повністю всім, всім користуюся. Ви дуже часто бачите казанок їхній, у мене крісла, надувний матрас їхній, сумка на колесиках, яка дуже вмістка і яка дуже допомагала мені возити продукти і не тільки, все, що треба і куди треба. В описі під відео я вам залишу не тільки на офіційний сайт посилання компанії Naturehike, а ще й туди, де можна придбати акумулятори льоду. Рекомендую вам брати їх декілька. Є вони в великих об'ємах, є в маленьких. Якщо ви плануєте брати собі такий холодильник, то вам вони потрібні. Вони набагато довше зберігають холод у продуктах і можна брати з собою в будь-яку подорож або так само на дачу везти продукти, якщо у вас немає там холодильника або у вас довга дорога. За моїм промокодом, який ви бачите зараз на екрані, ви отримаєте 10% знижки на двох сайтах, на яких ви зможете замовити товари від компанії Naturehike, а також акумулятори до холодильників.
Отпечатка оставила.
О, бач, іди рибочку бери.
Рибочка! Дядь!
То хресний, а не дядь.
Поки ми з Марійкою працювали і з Вовчиком бавилися, то інші діти поїхали на риболовлю, знайшли там козу. Віка мені знімала декілька кадрів, я вирішила ними з вами поділитися. Тут, звісно, вертикальні є кадри і горизонтальні. Тут зловили вони жабу. Також було дуже цікаво. Діти, знаєте, жабу бачили раніше тільки в книжках, або коли ми виходили на якусь риболовлю, на природу, до річки, до ставків. А тут у селі це все доступно, відкрито. Ти можеш хоч щодня ввечері ходити, половити рибу, понасолоджуватися природою. І ви знаєте, зараз мої хлопці настільки тішаться, що вистачає чоловіків в родині. Все-таки, скільки б не була мама, скільки б не була тьотя, хресна, бабуся, все рівно малі хлопці хочуть все-таки чоловіків. І добре, що у мого чоловіка є декілька братів, які з задоволенням проводять з моїми малими хлопцями час. Юрчика намагалася я відзняти, як він грає на гітарі, але він дуже соромиться і не хоче. Ось таку кількість риби привезли, тут багато що є. Я, до речі, вчила дітей чистити рибу, особливо Дарину і свого Юрчика. Віка в мене вже давно вміє, а ось деяких дітей треба було навчити. До речі, ви могли помітити ще одного нашого захисника, який вже 2 роки захищає нашу країну, це також чоловіковий брат. І він приїхав у відпустку буквально на 15 днів. Ой, як же ж тяжко, коли, знаєте, ця відпустка закінчується і кожен раз прощаєшся, не знаєш, коли побачишся наступного разу. Юрчик не дуже був задоволений тим, що його мама вчить чистити рибу, але я вважаю, що наші діти повинні вміти все. Зловити рибу, почистити її, посмажити її і з'їсти її <laughs> правильно. Бо зараз нинішнє покоління, воно вміє тільки купити готове чищене в магазині, щось там приготувати і дякувати Богу, що вміють приготувати, а дехто купує просто готове і все. Тому, як то кажуть, я своїх дітей стараюсь навчити всьому. Нехай Бог дає так, щоб їм це не знадобилося, але хай вони краще будуть вміти, ніж потім їм треба буде, а не буде мами поруч, щоб навчила.
Ось, це була ще та забава, <laughs> цю рибу чистити. Я потім стала дітям на допомогу, бо риби все ж таки було багато. Вона була жива, вона скакала, і ці емоції просто не передати словами. Я вам чесно скажу, що дуже класно мати велику родину. Нехай хтось мені напише, що ой, багато дітей, це багато грошей і так далі, але щоб ви собі розуміли, коли в твого чоловіка багато дітей, коли у вас спільних дітей, у його братів і сестер багато дітей, і коли ця вся родина збирається докупи, просто інших людей і не треба. Велика родина – це завжди підтримка, це завжди допомога, це завжди веселі вечори, веселі вихідні. Озвучую сьогоднішнє відео <laughs> я під звуки менших дітей. Ми в квартирі і немає де подітися, бо заїхали в місто Костопіль. Тому ви можете чути, як діти там бавляться з чоловіком, плачуть іноді. Але вже нічого не зробиш, хочу випустити завтра відео це, і тут є інтернет, є нормальний інтернет, завдяки якому я можу завантажити це відео. Хочу, до речі, на кінець відеоролика подякувати всім за вашу колосальну підтримку, подякувати спонсорам мого каналу, подякувати тим людям, які додивлюються всі відео до кінця, тим, які підписались на мій канал, а також звичайним глядачам, які забігли до мене на відео та додивились його до кінця. Для мене це дуже-дуже цінно. Знаєте, ці літні канікули в нашому будинку, хоч і без світла, але вони самі найкращі. Наш татко з нами, нехай і тимчасово. Я, можливо, у наступному відео розповім вам, коли ж у нього закінчується відпустка і що зараз ми проходимо, бо не все показую відео, але обов'язково якось сядемо і поговоримо. Хай в мене буде тільки на це хоча б трошечки часу. Це в нас недільний ранок, чоловікова племінниця в нас ночувала, і взагалі в нас дуже часто тепер гості, які ночують. Це племінники, то один, то двоє. Дуже весело, у нас четверо дітей і їх збільшується, бо будинок великий, він поміщає в собі дуже багато наших родичів. Ми залюбки всіх пригощаємо, залюбки бачимося, і це, я кажу, це найкраще наше літо, яке могло би бути. Приготувала я тут, до речі, молочне і вермишельку з м'ясом. Ну, такий був у нас вермишелевий день. Звісно ж таки, були ще овочі, були фрукти, але прекрасне літо, прекрасне літо у прекрасному будинку.